Друзі, всім привіт! Сьогодні знаходжусь на а, своїй плантації часника, точніше нашій. Приїхав подивитися, як посходив часник, у нас вже гарне тепло. Було попереднє відео, що він ледь-ледь сходить, це ще було, може, тижня два тому. А зараз ось вже у нас стало таке тепло непогане. Ну і можна подивитися, що рядочки у нас ось, якщо так глянуть, то контур починає вимальовуватись. І такий парадокс, знаєте чому? Що починає сходити в основному поки що харнас. Найкраще він сходить, цей сорт. А його посаджено тут, ну, мені здається, більше трьох соток. Одна, дві, три грядки, по-моєму, чи ні? А ні, дві грядки, тобто десь приблизно три сотки часника стоїть. А Месідор і Гермідор поки що сходять, ну так собі, місцями. Я дивлюся, вам тут, понятно, нічого толком не видно, але мені ось видно. Ось, бачите, оце так от сходить. Це на що це виходить? А, я просто не пам'ятаю. Це був... А, це Месідор, це Гермідор, це Гермідор так сходить. Тобто ще ми аміачку нічого не давали. І а, ще нема таких повноцінних сходів. А тих харнас вже можна було б посипати перед дощами. Тітка, добачте, вже а, свій часник ось. Я зараз переступлю, бачите, вони так вже закультивували. І їх вже все гарніше. Ну, вони садили раніше, то харнасу їх у, у тітки краще. Ну, не знаю, скільки тут тітка його напакувала, того харнасу, але я так дивлюсь, вроді би, теж сотки три її буде. Ну, в тому році я а, тітки теж часника трохи а, продав, а, достатньо таки багато, то вже в цьому році вона більше насадила. І взагалі в цьому відео я хотів поговорити на тему часника, тому що люди часто пишуть мені і зробити свій прогноз на ціну в дві тисячі двадцять п'ятому році, тому що, думаю, тема цікава, незвичайна, і в мене на це є причини, щоб записати таке відео. Річ в тому, що мені постійно зараз пишуть люди, да, от у нас на півдні, там, коли там у лютому, початку лютого, в січні часник ріс, вийшов, виліз, був такий там десять, там дванадцять сантиметрів, а потім він просто весь померз. І що з цим, в принципі, робити? Да? Чи можна його пересадити, чи можна а, зараз садити? Ну, зараз, щоб садити, то це тільки а, ярий часник, ярі, ярі сорти часнику, але а, виходить, що, ну, я не знаю, які вони, я їх ніколи не вирощував, я вам, в принципі, нічого в цьому не пораджу, тому що я знаю, що треба, щоб весною садити, треба ярий сорт часнику. Чи можна озимий садити весною? Такої практики не мав, а мені здається, це пізно. Тобто батьки не пам'ятаю, щоб садили на практиці саме озимий часник весною, там, в березні місяці. А, знаю, що мати колись зимою садила. Це був грудень місяць міг бути, може, навіть був січень такий, теж теплий, і можна було кинути цей часник, і, в принципі, було б нормально.
А, то за весну нічого не скажу, але озимі, мені здається, не можна. Озими – це озими, озими, які садяться на зиму, друзі. А, а ярих сортів часнику в мене нема, і в майбутньому я їх не планую вирощувати. Все-таки, щоб вирощувати такі сорти часнику на Поліссі, такий вид часнику, це трошки ризики. Бо буває така, знаєте, суха весна, як в цьому році, і чи воно наросте, чи не наросте, ніхто не знає. А так він хоч якось укорінився вже виходить, і вже я, ну, знаю, що хоч якийсь врожай буде. І на виході виходить, що люди, які там а, посадили часник на півдні, багато в кого померз. Я такі коментарів бачу як мінімум декілька, не рахуючи того, що писали люди в особисті. Тобто це, ну, серйозні плантації були, і що буде, в принципі, з ціною, да? А по поводу врожаю, ну, часник як померзне, вже такого врожаю не буде, а хтось пише, що він взагалі не відійшов. Ну, я з таким ніколи не стикався, особисто я на практиці. Тітки колись померз у жовтні місяці, вона садила, рано посадила, кстати, і потім а, стояло тепло, він виліз, а потім він примерз. Ну, там він невисокий був, такі невеличкі. А виходить, що в людей вже стояв там десять-дванадцять сантиметрів, померз там і не зійшов. Ну, не скажу, я тут прогнозів вам не дам, я з таким ніколи не стикався. І по цій причині а в цьому році врожай часнику він може бути навіть скромним трохи, тому що в південні регіони трошки він примерз, була зима, зима тепла, по суті, була, а потім уже оце в лютому прийшло серйозне похолодання, і оце воно все якби попсувало всю маліну. А Полісся, що Полісся? Полісся зараз без дощів стоїть, земля, по суті, майже суха, ось недавно був, ну, був дощ, я копав розсаду, і, ну, сніг, снігів не було, отаке щось там чуть-чуть при, при, ну, приморозило, розтало там якийсь такий слой сніга був, і в принципі все. Тобто для Полісся оце вигляд землі має бути такий в травні, от такий як зараз, бачите, вже і сухе місцями навіть є. Для часника це не дуже круто, навіть на цій ділянці, тому що е, часнику треба волога. І яким він тим, той врожай буде, я не знаю. Тому що до того, як е, наливається цибулина, а наливається вона е, десь приблизно калій треба вносити, коли починається полуниця в мене на, на півночі, да, на Поліссі. Тобто зазвичай це така, знаєте, класична класика, п'яте червня я починав завжди там вибирати, продавати полуницю. То саме в цей момент часник, я знаю, починає наливатися, і <laughs> завжди в мене немає часу біля нього, так, знаєте, якісно походити. А, то а що буде до цього часу, я не знаю. Може зараз почне взагалі заливати дощами, а може буде стояти суша.
А тому саме такий критичний момент буде, це десь, мені здається, з середини травня до середини червня, включно, це будемо дивитись по погоді. І якщо в цей проміжок часу не буде дощів, то, ну, врожай в часнику на Поліссі буде скромним. За південні регіони там буде, знаєте, як, як на удачу кажуть. В якомусь селі буде дощ капати, в якомусь селі може його не бути. Все буде залежати саме від цього, але ж там він трохи померз. Тобто, мій прогноз наступний на ціну в сезоні дві тисячі двадцять п'ять, що середня його ціна буде гривень сто двадцять п'ять сто п'ятдесят. Тобто фракція чотири, п'ять плюс. Навіть якщо такий, ну, пристойний об'єм, якщо знайти нормальних покупців, не займатися, ну, там, оптом, ну, по-різному буває, по-різному люди продають. Я то, в принципі, люблю працювати з кінцевим покупцем, не, ну, не завжди це всім вдається. А хтось хоче, знаєте, там, все за один день зробити, обчистити його, там, привести в порядок і десь завести там оптом по сто гривень здати. Це теж непогана історія, якщо у вас його дійсно достатньо таки багато. Я думаю, в таких людей якийсь вихід є на таких е, покупців, які вже, ну, знають там в темі і так далі. У мене, наприклад, по-іншому. Мене часто зараз питають люди, от, а коли ви там почнете записувати на часник, там, а які у вас сорти, ну і так далі. Кстати, по поводу часника, Ірен, Ірен зараз стоїть найкраще, яку садили саме останню перед самим, виходить, грудним місяцем. Тобто я, <clears throat> може, пізніше там буду якісь обробки робити, покажу, який він стоїть. Ну, дуже гарний часник. Десь по висоті, по висоті, щоб не збрехати, ну, як отих два, два стебла харнаса, напевно. І воно таке жирне, здорове. Ну, видно, що часник буде а, крупним, тому що Ірен така, знаєте, крупна головка. Я навіть не знаю, що тут показати вам. Ну, при, в принципі, десь отако рази три більше Ірен зараз стоїть у батьків. То там всього пару рядочків, і я думаю, цей часник Ірен буде на розмноженні. Побачимо, може якийсь і кілограм продамо, але обов'язково треба з ним буде записати якийсь відеоролик, щоб ви просто зрозуміли, як він себе почуває на суглинках, на поліських землях. Якщо в цьому році врожаю не буде часнику такого, як був у тому році, то ціна підскочить і всі знову насадять в двадцять п'ятому році, там тройку будуть садити, ту саму четверку. І <laughs> на двадцять шостий рік знову всі насадять багато часнику. І я думаю, ціна знову впаде. А якщо брати сезон дві тисячі двадцять четвертий, то часнику було багато. Тобто місцями по-різному було, люди писали, хтось там по п'ятдесят гривень не міг продати, хтось по сто, ледь відпродавався, хтось і по сто двадцять сто п'ятдесят спокійно продавав. По-різному було, все залежало, я так поняв, від регіону і від конкуренції. То я думаю, в цьому році, по-перше, багато хто його і не садив, всі так само зрозуміли, що в двадцять четвертому році він нічого не коштував, люди, може, скоротили площі або, в принципі, його не садили, то в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого є всі шанси, що часник може бути по непоганій ціні. Для мене непогана ціна – це сто сорок — сто п'ятдесят гривень, це, я вважаю, хороша ціна на часник.
Ну, понятно, що якщо є там асорті по сортам, там буде простіше. Там і люди будуть приходити, і вибір буде. Тобто, ну, <clears throat> Любаша просто вже всім приїлась. Вона то і непогано родить, мене її немає, мене вона колись була. Не знаю, може поверну, а може і не буду. Мені поки що Харнас на Поліссі подобається більше. Мені здається, з ним мене менше проблем. Ну, я просто трошки навчився його вирощувати, зрозумів, як його треба садити. І на виході четверку, п'ятерку, шестерку можна спокійно отримати навіть на такій неврожайній землі. Вона така, знаєте, не сильно врожайна, але врожайна. Ну, каміння, бачите, яке там каміння всяке таке валяється тут, тобто така земля, знаєте, специфічна. На цю землю треба добриво, щоб тут був дійсно непоганий врожай. Що, в принципі, в тому році я і робив. Ходив біля нього, культивував, прополював, азот, не азот, а аміачну селітру давав два рази, то він тут і наріс. І з такої грядочки ми в тому році дійсно ледь його тачкою вивозили. Довго я його відправляв, довго я його продавав. Не в тому плані, що не мог продати, а в тому плані, що його було багато. Тому, тому якось так.